Я в місті Брюховичі приймаю будинок на продаж у дуже гарній локації. Показую вам. Гарний заїзд, бруківочка. Йдемо до будинку, покажу вам, як він всередині виглядає. Є заїзд для машини, встановлені стовпці для огорожі, фасад вже зроблений, утеплено пінопластом 10 см. Покажу задній двір. Вода і каналізація центральна. З двору є вихід ось там у ліс. Надзвичайно гарно. Ану, заглянемо. Чудово. Є достатньо місця у дворі для альтанки, басейну. Ще з будинку вам покажу вихід на задній двір. Заходимо всередину. Так, по усьому будинку стяжка на підлозі залита. По усьому будинку розведена електрика. Це кухня. Усі комунікації на кухні, вода, каналізація розведені також. Розетки також розведені по всьому будинку. Це технічна кімната, можна облаштувати і бойлер, насоси, пральна, сушильна машина. Тут щиток, гребінка, тепла підлога по усьому будинку. Фільтра на воду стоять, очисники. Це вітальня. В будинку якісні вікна встановлені. Ось тут кабінет.
Також санвузол. І вихід на терасу. Тераса з накриттям. Справді дуже гарно вигляд на сосновий ліс. Дуже мені подобається, що є вихід з власного двору у ліс. І піднімаємося на другий поверх. Тут гарно широкі сходи. Між другим і мансардним поверхом стеля отеплена. Ось спальня. Усі труби виведені під радіатори. Також велика спальня. Ось розетки розведені. Вид з вікна. Гардеробна. Санвузол. Також маленька гардеробна. І ще одна кімната. До речі, ще можна скористатися мансардним поверхом. Усі деталі залишаю в описі, свій номер телефону також залишаю. І кого зацікавив цей будинок, звертайтесь, буду рада вам його показати. Гарного усім дня!